Останніми роками часто можна помітити, як навесні пагони плодових дерев у саду, таких як персик, абрикос, мигдаль, вишня, черешня і навіть декоративна сакура, починають висихати. Це зумовлено захворюванням, спричиненим грибами роду монілія. М'які та вологі зими, які зараз стали звичайними, створюють ідеальні умови для розвитку цього патогену. Плодова сіра гниль, також відома як моніліоз або моніліальний опік, є дуже небезпечним захворюванням, яке може спричинити серйозне пошкодження дерев. Захворювання може призвести до знищення рослин, якщо не вжити заходів для захисту саду та постійно не боротися з патогеном. Детальніше розглянемо прояви цієї хвороби, оптимальні умови для її розвитку, стратегії захисту рослин та те, коли і чим потрібно боротися з нею. Оптимальні умови для розвитку цього захворювання – тривалі періоди прохолодної та дощової погоди під час весняного цвітіння дерев, які супроводжуються високою вологістю повітря, росами та туманами. Ці умови створюють сприятливе середовище для поширення грибів роду монілія і збільшують ризик зараження вашого саду. Прояв захворювання проявляється у два етапи. Перший – після цвітіння спостерігається усухання квітів, листя і плодових пагонів. Ураження виглядає як опік або пошкодження від заморозків. На стовбурі з'являються рани і тріщини, з яких виходить камедь. Гілки можуть постраждати і відмирати. На уражених листях формуються дрібні сірі подушечки, які є спороношенням гриба і джерелом інфекції. Другий етап – уражені плоди загнивають або опадають, залишаючи сірі подушечки, які продовжують розповсюджувати спори, створюючи нові джерела інфекції в саду на наступний рік. Боротьба з цим захворюванням включає наступні кроки. Перший метод радикальний – це сокира, але він не для нас. Після цвітіння видаліть уражені пагони, вирізавши їх разом з однією-двома живими бруньками. Регулярно видаляйте гнилі та муміфіковані плоди, які знаходяться під деревом та на ньому, для знищення джерела інфекції. Ранньою весною, перед початком розпускання бруньок, обробіть дерева препаратами з вмістом міді для знищення зимуючих спор патогенів. Перед цвітінням проведіть одну-дві обробки фунгіцидом Хорус в концентрації 3 грама на 8-10 літрів води на стадії зеленого конусу та рожевого або білого бутону. Враховуйте, що обробка не повинна проводитися перед дощем, це дуже важливо. Температура повітря має бути вище плюс 5 градусів по Цельсію. Додавши до суміші інсектицид, такий як Актара, з розрахунку 1,4 грама на 8-10 літрів води, ви ще й захистите рослину від шкідників.
Якщо несприятлива погода тримається тривалий час і настав час для обробки, додайте до бакової суміші новітній ад'ювант – препарат, який збереже розчин на листку та сприятиме його швидкому поглинанню. Глюстен – найкращий вибір в таких випадках. Одразу після цвітіння проведіть обробку фунгіцидами Скор 2 мл на 8-10 літрів води, а також додайте Хорус 3 грама на 10 літрів води. Ви можете створити бакову суміш з цих препаратів і додати до них інсектицид для захисту саду від шкідників. У цей період особливо актуальний Енджіо 3,6 мл на 10 літрів води. Додавши до цієї суміші ще й забіон, ви збережете зав'язь від опадання. Не забувайте про регулярне омолоджувальне обрізання, оскільки загущене дерево може сприяти розвитку хвороб, опале листя варто викидати в компост. Застосовуючи навесні цю поетапну стратегію заздалегідь і краще повторювати ці кроки щороку, ви не тільки звільните свій сад від моніліозу, а й позбудетесь інших хвороб та деяких шкідників. Хоча навесні боротьба з хворобами і шкідниками тільки починається, ці дії допоможуть вашим деревам рости здоровими, квітучими і врожайними. Нехай росте!